Доброго дня, шановні колеги! Я Євген Токарев, головний редактор порталу Бухгалтер.com.ua. На прохання користувачів порталу ми запроваджуємо відеопоради для бухгалтерів бюджетних установ. Будемо розповідати про те, як швидко та легко вирішити питання, з якими кожного дня стикаються бухгалтери у своїй роботі. Почнемо з обліку благодійної допомоги у вигляді ТМЦ. Розповім, як правильно та швидко сформувати довідку про надходження в натуральній формі, довідку про зміни до кошторису, бо без цих документів не обійтися. Вже з самої назви надходження в натуральній формі зрозуміло, що ні про які грошові кошти під час проведення цієї операції не йдеться. Тобто операція в натуральній формі – це господарська операція, не пов'язана з обігом коштів у готівковій чи безготівковій формі. Якщо вам передають основні засоби або інші необоротні матеріальні активи, то потрібно скласти акт приймання передачі основних засобів. Також необхідно скласти акт введення в експлуатацію основних засобів та відкрити інвентарну картку обліку об'єктів основних засобів. Типові форми цих документів затверджені наказом Міністерства фінансів 818. Якщо ви отримуєте благодійку у вигляді запасів, тоді складаєте акт приймання передачі запасів. Його форма затверджена наказом 431. Всі надані благодійникам первинні документи треба прикласти до актів приймання передачі матеріальних цінностей. Приймання і оцінку отриманих матеріальних цінностей проводить комісія установи, її наказом створює керівник установи. До її складу обов'язково має бути залучений працівник бухгалтерії. За результатом оцінки комісія повинна оформити акт оцінки матеріальних цінностей довільної форми. Первісною вартістю необоротних активів, отриманих безоплатно від фізичних та юридичних осіб, є їх справедлива вартість на дату отримання. Тобто потрібно визначити, яку суму грошових коштів могла би виручити установа на конкретну дату, якби продавала відповідний об'єкт. Якщо благодійник надав первинні документи, то первісною вартістю може бути вартість, яка в них зазначена. Аналогічні вимоги встановлено і щодо оцінки отриманих запасів, тобто їх також слід оцінювати за справедливою вартістю або виходячи з вартості, зазначеної у первинних документах. Зверніть увагу, якщо ви понесли додаткові витрати на доставку матеріальних цінностей, монтаж, налагодження тощо, їх також слід включити до їх первісної вартості. Для обліку доходів від безоплатно отриманих послуг призначено субрахунок 7511. Аби з бухобліком все стало зрозуміло, розглянемо приклад.
Установа отримала від благодійника 7 ПК по 21 тисячі гривень за кожне, на загальну суму 147 тисяч. Згідно з первинними документами, до складу кожного ПК входять моноблок, клавіатура та мишка. Також отримано жалюзі для вікон, вартість подарунка складає 7500 гривень. Факт отримання благодійної допомоги оформлено актом приймання передачі основних засобів. Згідно з наказом про облікову політику, вартісний критерій для основних засобів 20 тисяч гривень. Тому комп'ютери зараховано до складу основних засобів на субрахунок 10.14, а жалюзі до малоцінних необоротних матеріальних активів на субрахунок 11.13. Бухобліку слід зробити такі проведення. Натисніть паузу для ознайомлення з проводками, а ми йдемо далі. Пам'ятайте, у разі отримання натуралки бюджетні установи обов'язково повинні скласти і подати до органів казначейства довідку про надходження у натуральній формі. Зробити це потрібно не пізніше останнього робочого дня звітного місяця. Згідно з бюджетним кодексом, благодійні внески, гранти та дарунки належать до першої підгрупи другої групи власних надходжень бюджетних установ. Такі надходження слід відображати за кодом класифікації доходів бюджету 250 20 100. Всі види надходження в натуральній формі визнаються доходами спецфонду. Такі надходження не мають постійного характеру, тому запланувати обсяг безоплатно отриманих активів неможливо. Тому, крім подання довідки про надходження в натуральній формі, необхідно ще внести зміни до кошторису в частині спецфонду за власними надходженнями. Для цього слід подати розпоряднику вищого рівня копії довідок про зміни до кошторису за власними надходженнями. Ці довідки обов'язково мають бути завірені відповідним органом казначейства. Від теорії перейдемо до практики. І зараз я вам покажу на прикладах, як оформити ці всі операції в платформі FIT-Бюджет. До речі, довідку про надходження в натуральній формі та довідку про зміни до кошторису можна оформити, використовуючи безкоштовний модуль роботи з ДКСУ в FIT-Бюджеті. Отже, друзі, відповідно до нашого прикладу, ми отримали комп'ютерів на 147 тисяч і жалюзі на 7,5 тисяч. Отже, у нас буде 2 ККВ 3110 та 2110, 2210. І перш за все треба зробити зміни до кошторису. У мене тут є кошторис бібліотеки, уявімо, що це комп'ютери і жалюзі для бібліотеки. Отже, заходимо в роботу з ДКСУ, потім переходимо в кошториси і обираємо додати зміни до кошторису. Обираємо дату змін, номер, який там вам потрібен до довідки, тип довідки за даними головних розпорядників. Обираємо додати спецфонд. Код коштів буде 3, 3 інші джерела власних надходжень, код доходів бюджету 250 20 100.
ККВ 2210 на суму 7500. Так. І далі набираємо опять код коштів 3. Код доходів можна обрати, наприклад, отак, із этого самого, із списку. А можна отак майже скрізь набирати, як я роблю. 10 на 10, програма сама варіанти запропонує. Так, 147 тисяч. Зберігаємо, натискаємо «Провести». І ось ми маємо довідку про зміни до кошторису. Можна роздрукувати для казначейства. Тут без підсумкових ККВ я зараз обрав. Ось така довідка. Можна роздрукувати з підсумковими ККВ, хто як вимагає, у кого як казначейство вимагає. І експортувати в ДКСУ, це DBF файл, який можна в СДО імпортувати. Так, наступний крок – це довідка про надходження в натуральній формі. Знову ж на ці суми, так, обираємо номер довідки, дату, розрахунковий рахунок, по котрому вона пройде. Я тут спеціально додав гуманітарка по бібліотеці. Так, і так само обираємо код класифікації доходів, ККВ, суму. І у нас довідка базується на рахунках управлінського обліку. Це ось касові видатки натуральні, надходження натуральні. Це рахунки у нас в управлінському обліку додані, щоб користувачам було зручно. Також я вам нагадую, що все, що я зараз ось роблю, це можна робити кожен в безкоштовній версії програми для роботи з казначейством. Програма безкоштовна. Тобто довідку про надходження, зміни до кошторису ви можете робити безкоштовно. Так, 31 10, 147 тисяч зробив, зберігаємо, провести. І так само ось маємо довідку, яку я тільки що набрав. Роздрукувати можна. Тут хочете портрет, хочете альбом. Ну тут вже самі, як ви обираєте там в налаштуваннях вашого принтеру. І так, я думаю, красиво. PDF, звичайно, можна. І, звичайно, що експорт з ДКСУ. Це все, що я вам показав, це робиться в роботі з ДКСУ. Цей модуль повністю безкоштовно, ще раз нагадую. Все, наступні кроки ми будемо робити вже в бухобліку. І перш за все ми зробимо операцію безоплатне отримання.
Додаємо процедуру. Безоплатне отримання можна внутрівідомче. У нас це благодійні внески, гранти та дарунки. Контрагента обираємо. Іноді є договори, а іноді немає там в дарунках. Да? Тому я додав ось такого контрагента, назвав його дарунок. Якщо у вас є реальний контрагент і договор, ну тоді добре, додавайте його фактично. Це потрібно, щоб закрити рахунки бухгалтерського обліку з розрахунків з дебіторами і кредиторами. Так, ми отримали основні засоби. І для бухобліку головне, щоб був об'єкт обліку. У мене ще його нема, тому його треба створити. І у нас є от така крута штука, як імпорт об'єктів обліку. Щоб я не створював 7 комп'ютерів однаково, я візьму і імпортую їх. Отакий файл. Це приклад, просто щоб розуміти. Хай буде не ноутбук, а ПК Lenovo, інвентарний номер. Хай буде тут з 400 починатися. Ну, тобто я створюю 7 об'єктів обліку основних засобів просто в Excel, щоб потім їх імпортувати. Хай номери карток будуть такі ж самі, тут у кожного своє. Так, це ПК Lenovo. Рахунок обліку все вірно вказаний. Амортизація теж, група така у всіх. Дата введення в експлуатацію ви можете вказати сьогоднішню, наприклад, строки корисного використання. Остання дата нарахування зносу. Ну, хай буде теж сьогоднішня. Це все потім, коли імпортується, можна виправити. Навіть якщо там десь помилилося, це нічого страшного. Поки в обліку нічого немає, все потім можна виправити. Ну, дату випуску тут уже неважливо яку. Так, і тут головне, що це не куплене, це дарунок. Отут треба поставити одиничку. Так. Кількість скрізь буде 1. Так, ось я підготував файл для імпорту. Зберігаю його. Не так, треба CSV зберігати.
А він в мене зараз є, просто натискаю зберегти. Все, зберіг. Тепер обирати файл. Ось він у мене. Так, перший рядок заголовки не забуваємо. Все, обираємо завантажити. Ось те, що я там в Excel зробив, ось воно сюди завантажилось. Створити об'єкт обліку. Це 7 об'єктів обліку створено. Тепер ми в безоплатному отриманні тут оновлюємо сторіночку. Опа, і вони у нас потрапили. Ось вони. Так, обираємо матеріально відповідальну особу. Може, бібліотека, це книжки буде. Так. Кількість 1. Ціна 21 тисяча кожного. Це дарунок буде без ПДВ, звичайно ж. Джерело фінансування це КПК, по якому буде облік, бібліотека. Рахунок обліку. Ну, ми оберемо з розрахунки з кредитором. Все ж таки ми спочатку робимо отримання. Так, тут код надходжень 1010. І місце експлуатації, де буде? В бібліотеці. Зносу у нас немає, ліквідаційного вартості. Розраховуємо проводки. Ось бачимо, програма від кредитора отримала на 114, все, зробила 75 1, 55, 51 1, все як вимагає типова кореспонденція, все зберігаємо. І у нас так, будемо робити, у нас же 7 ПК, будемо дублювати всі 7. Тут об'єкт обліку, тільки замінимо об'єкт обліку, там 104. Все. Просто це треба буде зробити 7 разів. Так, і треба ж тепер додати жалюзі. Так, знову можна додати процедури ІНМА, об'єкт обліку. І у нас знов нема такого об'єкту обліку, як жалюзі, тому треба створити попередньо, додати об'єкт обліку ІНМА. Повна назва, так і напишемо жалюзі. Підруга хай буде 0.
Тут можна корінь залишити. Так. Обираємо рахунок обліку 113. Тут внесений капітал. В штуках. Так. Все зберігаємо. Це ми створили об'єкт обліку. Так, тепер ці ж жалюзі треба обрати в накладній. Ми не вказали, що вони безкоштовні, тому їх там не видно. О, благодійні внески зберігаємо. Ось вони. Все, обираємо матеріально відповідальна особа. Кількість хай буде 3 по 2,5 тисячі, щоб було 7500, як в нашій задачі. Знову без ПДВ. Джерело фінансування. Рахунок кредиту 6211. Так, тут ККВ 2210. Коштів 3. Місце експлуатації, бібліотека. Все розрахунку. Угу. Це так само. Ще раз перевіримо. Так, все. Зберігаємо. Провести. Все. По бухобліку у нас ми отримали вже. Тепер, щоб картина була завершена, нам треба провести виписку ДКСУ на підставі наших довідок про надходження в натуральній формі. По ДКСУ буде знов проведення. Так, обираємо наш рахунок. Я тут створював гуманітарка бібліотека. Ось він. Проводимо надходження. Тут ККВ буде 0. Код доходів, все як тут 7511. Угу. Сума. Так, ось наше надходження. Тепер додамо видатки. Платіжних доручень тут не буде. Ось наш рахунок обліку, щоб закрити 6211, ми його там обирали. ККВ 2210. Договір наш. Дарунки, ось він. Дата сьогоднішня. Так, 2210 7500. Зміст операції можна написати отримання натуральний.
Все, розрахували проводки. Зберігаємо, додаємо ще одну знов. Безплатний рух 6211 наш рахунок. Тут вже ККВ 3110. Договір дарунки. Тут вже на 147 тисяч. З міста підвезся 5 утримання. Натуральні. Розраховуємо проводки. Зберігаємо. Все, ми все зробили по бухобліку. Тепер давайте дивитись, що у нас відбулося. У нас тепер повинен бути третій меморіальний ордер, подивимось. Так, от наша гуманітарка бібліотека. Ось по ньому надійшло 154 і видатки 154. Ви можете поставити на паузу, щоб роздивитись. Так, далі підемо. Головну книгу можна подивитись. За жовтень. Розбити по сторінкам. І ось розбити по сторінкам не то. І ми побачимо, так, в книгу попав 3, 6, 17. Ага. Ось наші надходження. 113 надходження. Так, давайте подивимось шостий меморіальний ордер. Чому тут потрапило 168? А, щось на 21 тисячу зробив. А, помилився десь. Мабуть, я зайвий основний засіб додав.
Так. Просто видалимо цю проводку останню, так. Зберегти, провести. Заново сформуємо головну книгу, подивимось так. Все, тепер все вирівнялось. Наші 147 тисяч по шостому меморіальному ордеру. 113 ось надійшло. Так, нагадую, що ви можете поставити паузу, подивитися, як виглядає головна книга, якщо вам цікаво. Так, ось по 62.11 пройшли кошти за третім та шостим. 61.11, 17 потрапив. Так. Ось доходи все, доходи по нулям, все як треба. Поки знос не нарахований, тут буде 0. Так, ну ще давайте покажу вам 17 меморіальний ордер. Я там давайте 6 перевіримо, як я виправив. Так, все, тут дебіт кредит закрився. Знов ви можете поставити на паузу, щоб роздивитись. На початок 0, надійшло, вибуло, все, і закрилось. Так, давайте 17. Тут все просто. Дебіт 71. Так, і, звичайно ж, в обігових відомостях. От ми пасного ЗНМА, можемо теж побачити наш рух цих об'єктів. Ось, в бібліотеку надійшли ПК. А ось жалюзі 3. Ось, в принципі, все. Ми зробили всі проведення, все по бухобліку. Я вам показав головну книгу. Здається, нічого не забув. Можна подивитися, ось журнал проводок у нас є така цікава ще. Ті проводки, котрі ми сьогодні зробили, будуть в журналі проводок. Ось вони всі.
Кожна проводка потрапила сюди. Ні, журнал теж можна роздрукувати ось так ось. І ось ви бачите всі проводки, що ми сьогодні зробили по бухобліку. В котрій операції банківські виписки, безоплатне отримання, тобто це по накладним, це виписка, це знов накладна.
Як бачите, все просто та зрозуміло. Якщо працювати з FIT-Бюджет, програмою, яка автоматизує роботу бухгалтера та полегшує рутинні справи. На сьогодні це все. Скоро побачимось. Легкої праці та миру усім нам!